Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Ми продовжуємо вивчати тему хімічний зв'язок і будова речовини. Сьогодні ви дізнаєтеся про утворення і особливості йонного зв'язку. Для того, щоб краще зрозуміти, про що ми будемо говорити, пропоную повторити деякі поняття, які ви вже вивчали раніше. Під час вивчення теми хімічний зв'язок і будова речовини ви познайомилися з поняттям електронегативність. Електронегативність – це властивість атома хімічного елемента притягувати до себе електрони. А під час вивчення теми періодичний закон і періодична система хімічних елементів ви дізналися про металічні і неметалічні властивості і стійкість електронних оболонок. Я нагадаю, металічні властивості – це здатність атома елемента віддавати валентні електрони. При цьому атом перетворюється на катіон. Неметалічні властивості – це здатність атома елемента приєднувати електрони і перетворюватися на аніон. Стійкою є завершена електронна оболонка, що відповідає електронній конфігурації інертного елемента. Пригадаймо, номер періоду показує число енергетичних рівнів в атомі, а номер групи – число валентних електронів. Наприклад, сульфур – елемент третього періоду шостої групи головної підгрупи. У атома сульфуру три енергетичні рівні і на останньому третьому рівні шість електронів. На кожному енергетичному рівні атома будь-якого хімічного елемента є ес-орбіталь. Починаючи з другого, кожен енергетичний рівень містить пе-орбіталь. Починаючи з третього – д-орбіталь і починаючи з четвертого – еф-орбіталь. С і П орбіталі заповнюються саме в тих періодах, у яких з'явилися. Д-орбіталь заповнюється в наступному періоді, коли цей рівень стає передостаннім, а заповнення F-орбіталі відбувається на два рівні пізніше. Якщо S і P орбіталі заповнюються саме в тих періодах, у яких з'явилися, то максимальне число електронів на останньому рівні вісім.
S-орбіталь вміщує максимум два електрони, P-орбіталь – шість. Це правило октету від латинського слова окто – вісім. Винятком за максимальним числом електронів є перший період. Там у елементів лише два електрони, тому що на ньому лише одна S-орбіталь, яка вміщує максимум два електрони. Атом кожного хімічного елемента прагне завершити свій останній енергетичний рівень, тобто набути електронну конфігурацію інертного елемента. У сьомому класі ви знайомилися з поняттям йон як структурною одиницею речовини. Пригадаймо, структурні одиниці – це те, з чого складається речовина. Структурними одиницями речовини можуть бути атоми, молекули або йони. Йони – це заряджені частинки. Позитивно заряджена частинка називається катіон, а негативно заряджена – аніон. Поняття і термін йон увів у тисяча вісімсот тридцять четвертому році англійський учений Майкл Фарадей. У перекладі з давньогрецької йон – той, що йде. Аніон – той, що йде вгору, катіон – той, що йде вниз. Йонний зв'язок – зв'язок між катіонами і аніонами. Його можна розглядати як граничний випадок ковалентного полярного зв'язку. Зазвичай йонний зв'язок утворюється між елементами, у яких значно відрізняється електронегативність. У такому випадку спільні електронні пари практично повністю зміщуються до атома з найбільшою електронегативністю, і атом перетворюється на йон. Розгляньмо утворення йонного зв'язку у кристалі натрій хлориду. Натрій – елемент третього періоду першої групи головної підгрупи. У атома натрію три енергетичних рівні і на останньому рівні один електрон. Натрій виявляє металічні властивості. Він втрачає один електрон і перетворюється на катіон. Атом і катіон натрію мають однаковий заряд ядра, але різне число електронів. Хлор – елемент третього періоду сьомої групи головної підгрупи. У атома хлору три енергетичних рівні і на останньому сім електронів. Хлор виявляє неметалічні властивості, він приєднує один електрон і перетворюється на аніон.
Атом і аніон хлору мають однаковий заряд ядра, але різне число електронів. Формуються йонні кристалічні ґратки натрій хлориду. За рахунок електростатичних сил притягання між катіонами натрію і аніонами хлору утворюються йонні зв'язки. Підсумуймо і зробимо висновки. Йонний зв'язок – це взаємодія між протилежно зарядженими йонами речовини. Атоми металічних елементів здатні віддавати електрони і перетворюватися на катіони. Атоми неметалічних елементів здатні приєднувати електрони і перетворюватися на аніони. Зазвичай йонний зв'язок виникає між елементами, у яких значно відрізняється електронегативність. До йонних сполук належать багато оксидів металічних елементів, луги, солі та інші сполуки металічних елементів, у тому числі й відомі вам негашене вапно, кальцій-оксид, кухонна сіль, натрій хлорид, їдкий натр, натрій гідроксид тощо. Більшість йонних сполук за звичайних умов перебуває у кристалічному стані. Кожний йон у кристалі йонної сполуки оточений кількома протилежно зарядженими йонами. Йонний зв'язок досить міцний, тому йонні речовини мають високі температури плавлення і кипіння. У розплавленому стані йонні сполуки проводять електричний струм. На цьому у мене все. Сподіваюся, ви зрозуміли, як утворюється йонний зв'язок, між якими елементами він може виникати і які властивості мають речовини з йонним зв'язком. Дякую за увагу і до зустрічі!